Всім привіт! Погода наче трохи починає устатковуватися. Бджола загуділа, сонце перегріло. Можливо, ще щось видасть і ріпак. Залишки його, але він вже почав дуже-дуже зеленіть. Ріпак вже не той. Подивимось, що скаже бджола. О, тут уже павільйонів ціле місто бджіл. І з цієї сторони ось така картина, як бджола йде з поля. Бджола йде з поля просто чорною кіпою. А з цієї сторони ось так. Краса. Ну і я намагаюся щось тут теж взяти. Бджола йде просто чорною хмарою. Чорна хмара бджоли. Я такого ще не бачив. Зараз зупинюся, познімаю бджолу. Бджола йде на поле із поля просто чорною хмарою. А який ріпак в висоту, зараз я спущусь і зніму, який ріпак. Оп! Оце ріпак отакої висоти. Вже завершує ріпак своє квітування. Тим не менш, бджола гудить. Мені аж закортіло, <laughs> аж закортіло поскоріше відкрити свої вулики. Хоча я знаю, що там буде пусто, тому що було 2 неділі морозів. Був колись хутір, а тепер і дорога заросла. Ще років з 5 і дороги не буде зовсім.
Ось я звернув у гайок, і зовсім-зовсім поруч моя пасіка. Навколо моєї пасіки ось такі пейзажі. І ось-ось буде моя пасіка. Ну не можу я мимо пройти такої краси, яка тільки-тільки щойно почала розпускати перші медові квіти. Ну ось, поки ріпак починав зеленіти, акація вже почала біліти. І я знайшов першу бджолу. Сьогодні перша бджола на акації. Ось так. А ось і друга бджола почала переключатися із ріпака на акацію. Хоча акація ледь-ледь почала біліти містами там, де вона ще не померзла. Ось тут тільки зуби показала, а ось тут вже є перші грона розкриті. Тож, схоже, що і мої бджоли теж працюють, а не трусять горіхи, як минулий раз. Бджола працює на два рядка, іде важка, деякі навіть не долітають, а падають біля. Працює, працює бджола, в вуликах ажіотаж. Навіть зараз плюс 13. Погоди як такової ще нема, вона тільки-тільки намічається, але бджола вже відчуває. Треба доставати негайно, негайно посуд. Навіть слабачки почали літати. Ну, а бджола із-за ріпака ще досі зла. Із-за обробітку ріпака досі зла, бо без диму взагалі неможливо працювати, а з димом працювати можна, тільки тяжко. Зараз подивимося, що тут. Ну, а тут як і має бути. Замість меду в такій ситуації один розплод.
Рамочка засіяна. І одна, і друга, і третя, і п'ята. Маточників немає. І дякувати Богу на цьому. Мед ще буде. Була б бджола. Ху-ху, ха-ха. Перші печатні чарунки на степовому точку, на лісовому я їх вже бачив ще місяць тому. А тепер ось і на лісовому перші печатні чарунки. Вони, скоріш всього, підуть в медогонку. Тому що я сподіваюся, що все-таки на ріпаку наростились, а на акації щось зберуть. Обіцянка цяцянка, як то кажуть. Ну що я скажу? Підливають потрошку всі. Коли вони встигали літати на той поле ріпакове, коли зранку були морози, а вдень вітрюгани плюс 10. Але ось потрошку, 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 потрошку підливають рамочки. Крайні, крайні навіть важкі. Крайні рамки навіть важкі. Але це все ж таки не той мед. Це чисто для внутрішнього вжитку чи споживання. Це не той мед, який треба буде відкачувати. Я сподіваюся, що цей ріпаковий мед буде перероблено у розплод. А за моїм медом вони ще полетять. Дякувати Богу, що летіти недалеко. Ось тут у мене <laughs> акація росте, просто біля льотків. Так. Опана. Опана. Що нас може врятувати? Нас не може врятувати нічого. Ну, виняток добре медуюча акація біла. Якщо добре акація не замедує і не потепліє, як нам обіцяють, а нам обіцяють і те, і інше. Підуть рої. Так, є бджоли, що трохи приготували мені і ріпакового меду у медогонку. Але це мене не дуже радує. Радує мене те, що приготованого меду небагато. Ось так уже запечатаний ріпаковий мед. Це, ну, до чаю можна, трохи трута по центру кинула матка. До чаю вже можна було б вирізати собі свіжого меду. Але це тільки для чаю. Звісно, прогноз далі, якщо погода не зіпсується, а буде така, як прогнозували, адже прогнозували нам холод. І був холод, а тепер прогнозують нам тепло, повинно бути тепло. Так буде більш-менш справедливо.
Ось симпатична заставна. Заставна, ну дуже-дуже-дуже симпатична. Ну що, чесно сказати, надії на ріпаковий мед вже нема. Але ось на акаційово-ріпаковий надія більша, ніж була. І не в тому справа, що акацій багато збереглося, і прогноз погоди дуже радує. А справа в тому, що ріпак, хоч він нічого і не дав толкового для бджоляра, але він розвинув сім'ї бджіл. Сім'ї бджіл зараз, як ніколи, готові до початку цвітіння акації. І запаси меду в них є. Так, найважливіше, що бджола сама нагодована зараз. Бо так буває, мене інколи починаючі пасічники запитують, ось стояли ми годів 5 тому на акації, і мене пасічник запитує, починаючи, як так може бути? Віси показують 3, 4, 5 кілограмів. Вулику відкриваю, нема меду. І дійсно, віси показують нормальний принос, а відкриваєш вулик, нема меду. Це з того, що перед початком нормального приносу бджола була голодна. І ось такий парадокс. Поки вона сама не відгодується, поки не розсіється матка, поки не почнеться вирощування нормальної кількості черви, накопичення в вулику відбувається дуже-дуже повільно. А от коли бджола вгодована, рамки важкі, черви в вулику багато, то одразу після початку медування акації почнуться нормальні серйозні приноси, і їх буде видно у рамках. Це найголовніше. Дякую всім за увагу та терпіння.